Героєм сьогоднішнього огляду є компактний універсал Volvo V50. Хоча чимало автомобілістів вважають його рідкісною моделлю, насправді пропозиції на ринку дозволяють порівняти V50 із популярною Шкода Superb третього покоління. Volvo V50 презентували наприкінці 2003 року на заміну першому поколінню V40, що випускалося з 95-го. Серійне виробництво V50 тривало до кінця 2012 року, і за цей час випустили 519 тисяч екземплярів. За 9 років універсал пережив рестайлінг у 2007 та кілька модернізацій, завдяки яким залишився конкурентноспроможним. Його дизайн у скандинавському стилі і донині виглядає привабливо та сучасно. То що ж з ним не так? Розбираємось. Volvo V50 розділяє платформу C1 із Ford Focus 2 та Mazda3, оскільки на момент появи моделі шведський бренд входив в американський концерн Ford. Лінійка двигунів охоплювала бензинові та дизельні агрегати об'ємом від 1,6 до 2,5 літра. Щодо бензинових агрегатів, то більш рідкісним є 1,6-літровий мотор, а найчастіше можна зустріти модифікації з бензиновими 1,8, 2,0 та 2,4 літри. Найбільш надійними вважаються саме 2 та 2,4, а ось 1,8-літровий іноді страждає від залягання маслоз'ємних кілець, що збільшує витрату оливи. Якщо вчасно не стежити за рівнем оливи, є ризик швидкого зношення і виходу з ладу двигуна. Тому власникам 1,8 літрів слід ретельно контролювати рівень оливи та при необхідності замінити кільця, паралельно перевіривши стан гільз. Умовно, всі двигуни для V50 можна поділити на фордівські 1,6, 1,8 та 2,0 та вольвівські 2,4, 2,5 та 2,5 турбо. Останні зазвичай безпроблемні, мають більший запас потужності та тяги. У нас дизельні мотори для V50 дуже популярні. Базовим є 1,6-літровий агрегат розробки PCA Peugeot Citroën, відомий надійністю та ресурсом в понад 400 тисяч кілометрів пробігу і більше. Серед характерних нюансів можливе зволоження двигуна через зношений клапан вентиляції картерних газів. Цю деталь легко замінити, і проблема зникає. До 2010 року 1.6D був 16-клапанним, а пізніше отримав 8-клапанну головку, хоча при цьому потужність навіть дещо зросла. Ремінь ГРМ на заводі розрахований на 120 тисяч кілометрів, але на практиці наступна заміна часто рекомендована вже після 60 тисяч кілометрів. На пробігах понад 250-300 тисяч може знадобитися реставрація турбіни. Проблеми з форсунками або паливним насосом виникають переважно через неякісне пальне, тому краще не економити на дизелі. Однак у цілому 1,6-літровий дизель – оптимальний варіант, надійний, доступний у сервісі та з відмінним запасом ресурсу.
Більші фордівські дизелі, наприклад 2.0 TDCi, часто виявляються більш вибагливими через електроніку. Іноді трапляється збій у блоці керування форсунками, мотори втрачають потужність або не реагують на педаль акселератора. Проблема вирішується калібруванням форсунок. З механічного погляду серйозних нарікань на ці мотори немає. Volvo V50 має якісне антикорозійне покриття та добротне лакофарбове, тому іржа зазвичай не з'являється швидко, навіть на екземплярах із чималим пробігом. Певні осередки корозії можуть виникати лише в місцях сколів чи пошкоджень після ДТП, якщо їх не своєчасно обробити. Загалом кузов добре протистоїть українському клімату та зимовим реагентам, а в разі потреби ремонту можна без проблем підібрати як оригінальні, так і якісні неоригінальні кузовні деталі. V50 представлені з п'ятиступеневою механікою, найпростіша та найдовговічніша. Пропонувалася також шестиступенева МКПП, яка інколи вимагала уваги до підшипників. Якщо власник вчасно не змінював оливу, це могло призвести до додаткових витрат на ремонт. Згідно з регламентом, оливу в механіці слід оновлювати кожні 50 тисяч кілометрів і паралельно перевіряти стан зчеплення. Автоматична коробка передач Aisin з гідротрансформатором доступна для більшості версій. Вона проходить до 300 тисяч кілометрів без капітального ремонту за належного обслуговування. А ось роботизований PowerShift із подвійним зчепленням, який йде в парі з деякими фордівськими моторами, вважається менш надійним. Зчеплення тут може попросити заміни вже на 100 тисячах кілометрів пробігу, а це доволі недешево. Можуть виникати і проблеми з мехатронікою, тому експерти радять оминати версії V50 з PowerShift, особливо якщо пробіг великий. Передню підвіску V50 виконано за класичною схемою Макферсон. Вона часто ходить 150 тисяч кілометрів, а стійки та втулки стабілізатора можуть потребувати заміни раніше. Сайлентблоки, кульові і інші вузли переважно довговічні, але стан підвіски при купівлі авто з пробігом понад 100 тисяч, звісно, краще перевіряти. Паркувальне гальмо має традиційний тросовий привід, який із часом може закисати. Ззаду встановлено багатоважільну підвіску з 14 сайлентблоками. Вони змінюються окремо за потребою. Така собі недешева історія на перспективу. Хоча власники відмічають довговічність задньої підвіски в цілому. Отож для тих, хто планує покупку Volvo V50, найбільш збалансованим вибором буде версія з 1,6-літровим дизелем на механіці. Якщо хочеться бензиновий двигун, радять звернути увагу на 2-літровий у парі з автоматом Aisin. Ті, хто має нагоду придбати авто за кордоном, можуть шукати варіанти із 2,4, 2,5 літровим або навіть 2,5 турбо, що забезпечують відчутно кращу динаміку, але коштують дорожче і трапляються рідше. У будь-якому разі V50 при належному догляді залишається надійним універсалом із міцною ходовою частиною, добре захищеним від корозії кузовом і довговічним оснащенням, особливо якщо ви оминете проблемні роботизовані трансмісії.